Обов'язок у час війни захищати неньку. А Ростислав Кисіль, компанія «Міст Експрес», має обов'язок, як ви думаєте, що розвивати економіку правильно. Він придбав, як я розумію, науково-дослідне підприємство «Топаз». Ви скажете, ну що за такого? 10 мільйонів починалися торги, там поза 100 закінчилися, це ж чудово. Ви думаєте, там станки якісь чудодійні лишилися, чи інженерів лишили, можливо, чи виробництво? Ну, моя суб'єктивна думка, заради ліцензії. Ліцензія по переробці і роботі з золотом. А чудодійно, ймовірно, виявиться, що є певні дотичні, знову ж таки, <laughs> я так припускаю, проросійські сили, котрі в майбутньому будуть відповідати правильно за видобуток золота. Так от, видобуток золота, переробка, що головне, вплив на кордони і поштова компанія «Міст Експрес». Я не буду ні на що натякати, я лише ділюся своїми рефлексіями. Та? Ми зовсім якась урізана версія, що до нас так ставляться такі, як Ростислав Кисіль, і потім всім сяють в очі і розповідають, що вони займаються благодійністю. Чи ми все-таки візьмемо себе в руки і не допустимо, щоб у час війни займалися, на мою думку, ганебними речами і ще й прикривають їх, типу, як інвестування, благородний розвиток там і все інше. Просто напишіть в коментарях, будь ласка, от ви не вловлюєте взаємозв'язку там родовища, до котрих, ймовірно, будуть дотичні руски, скупка топазу для збереження ліцензії, яку практично нереально дістати, вплив на кордони і компанія поштова, котра працює по закордону, до прикладу, «Міст Експрес». Вловлюєте взагалі алгоритм, як, навіщо це робиться, і чи в цьому всьому алгоритмі буде взагалі хоч якийсь інтерес української держави та українського народу? Чи в цей момент, коли українці захищають українську державу від русських, просто забрали стратегічну сферу, перепаркували стратегічну сферу, яка мала діяти, розвиватися і наповнювати український бюджет? Напишіть, що ви думаєте.